Поки одні відбиваються від свавілля ТЦК та СП та поліції, інші оскаржують документи, які були складені із порушеннями. Докладніше у сюжеті. До Бродівського районного суду звернувся Олександр Нікішин, аби скасувати постанову про накладання на нього штрафу у розмірі 20 тисяч 400 гривень за те, що останній не дотримався терміну позбавлення права щодо керування транспортним засобом. Ще 14 грудня 2023 року суддя Бродівського районного суду виніс рішення про позбавлення права Олександра Нікішина керувати йому транспортним засобом на рік і оштрафував на 17 тисяч гривень згідно 130-ї КУпАП. Однак цей термін Олександр Нікішин відбув і 17 грудня, тобто через рік і 3 дні, продовжив керувати транспортним засобом, адже позбавив суд його прав, але аж ніяк не посвідчення водія.
Поліцейські це знають, вони контролювали мене, жодного разу ніхто не бачив, мене люди возили. Я відбув від 14 аж до 17 числа, я ще навіть перетримав час, без задньої мислі, без злого умисла, знаючи, що я відбув покарання, я собі поїхав. Перший раз відпустили, другий раз зупинили. Що то за забавка в них така?
Також Олександр Нікішин зазначив, що протокол про так зване порушення на місці поліцейські не склали, а виготовили його у відділенні поліції.
Я придивив, посвідчення правотримання в мене не вилучалося. Рішенням суду посвідчення також не вилучалося. Відтак не підлягає застосуванню до мене пункт 2.1а ПДР, який вони мені тут пишуть.
Справа в тому, що коли було винесене рішення від 14 грудня 2023 року, Олександр Нікішин подав апеляцію. І тут виходить дивна ситуація. Термін відбув один рік, однак повертатися і знову керувати транспортним засобом мав право не через рік, а через рік і 3 місяці, бо рішення суду першої інстанції набрало законної сили після розгляду в апеляційному порядку.
Не може людина за санкцією більше нести покарання, ніж призначено судом. Бродівський суд дав рік, Львівський апеляційний залишив рішення Бродівського районного суду в силі, без змін. Він не додав мені термін, він нічого. Санкцію я відбув. Все.
В нашому, на жаль, недоробленому законодавстві пише чітко. Перше. Рішення суду набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги всіма учасниками справи, якщо апеляційну скаргу не було подано. Друге.
В разі подання апеляційної скарги рішення, якщо його не скасовано, набирає законної сили після повернення апеляційної скарги, відмови у відкритті чи закритті апеляційного провадження або прийняття постанови суду апеляційної інстанції за наслідками апеляційного розгляду.
То, що апеляційний суд розглядав там десь щось, то є контролюючий огляд, наглядовий, який перевіряє дотриманість першої інстанції, чи все вірно. І все. Якщо апеляційний суд може захворіти суддя, перенесеться на півроку, склад суду поміняється, то виходить, що ще на півроку мені санкції має бути рік не їздити. Це суперечить здоровому глузду взагалі.
А тепер повернемося до ситуації. Після того, як Олександра Нікішина зупинили 17 грудня 2024 року, протокол склали 8 січня 2025 року. Далі свої питання поставили відповідачі.
Вам приходило повідомлення про здачу посвідчення?
Ні.
Не надходило.
Можна сидячи відповідати?
Не надходило.
Ні.
В райвідділі 18 грудня 2023 року адміністративний практик, сектор адміністративної практики в особі старшого лейтенанта поліції Антонюк Мирослави Петрівни під відеозапис зачитував все рішення Бродівського районного суду про позбавлення вас права керування, а також видачі посвідчення водія. Було таке?
Ні, не було. Можете піддивитися відео?
Ну, звичайно, що ні.
Так, позивач, до вас питання, ви зараз будете задавати теж
Ми задаємо питання. Так.
Добре.
питання.
Так. Тобто ви такого не пам'ятаєте, такого не було.
Ні. Я не то, що не пам'ятаю.
Угу.
Я дуже добре маю пам'ять і пам'ятаю більше 100 тисяч найменувань тільки одних компонентів деталей, якими я займаюся.
Я вас то не питав.
І тому я вам хочу це сказати, що такої розмови не було.
Я вас то не.
І мене ніхто не викликав.
Я вас почув. Це перше питання на рахунок посвідчення водія. А в нас є, ви кажете, якесь я вам вручив, я вам пред'явив супровідний лист, повідомлення, правильно називається юридично, про те, що таке повідомлення вам надійшло про поздачу даного посвідчення водія. І те я вам зачитав, яка від 23-го року. Я вам просто, як виносилася постанова Паньковецьким, одна із доказів тої справи, це було це повідомлення, яке ви мали виконати, здати посвідчення водія, після чого поїхати в МРЕО його перездати згідно Згідно.
Питання, будь ласка, відповідайте.
Ага, да, зрозумів.
Представник позивача.
Вибачаюся. Це важливо.
Пояснення ви будете свої давати. Питання до позивача.
Угу.
Однак посвідчення водія в Олександра Нікішина не вилучили, про це не пише в рішенні суду першої інстанції. Їх не деактивовано було з додатку «Дія», а термін позбавлення права керувати транспортним засобом протягом року Олександр Нікішин відбув, однак постанову наклали за порушення терміну.
Постанову прошу залишити без змін, а клопотання позивача відхилити без задоволення.
Після чого відповідачі пояснили свою позицію, відповідаючи на питання позивача.
Ви вважали, що термін позбавлення вас посвідчення права керування закінчився 14 грудня 2024 року, а момент зупинки був 17 грудня 2024 року. У зв'язку з тим начальником відділу особі Павла Романовича Лихача було прийнято рішення про перевірку даного повідомлення, тобто проведення перевірки. Отже, повторюся, ми провели перевірку, закінчили його там, я не пам'ятаю вже, 6-5 січня перевірку завершили, і коли ви з'явилися, тоді склали відносно вас адміністративну постанову.
Питання уточнююче.
Так, так, будь ласка.
Чому ви на місці не склали протокол, як це передбачено?
Пояснюю, оскільки ви надали пояснення незгідним з тим, з даними вчиненими, раз. По-друге, в нас не було завіреної постанови Бродівського районного суду з моменту, з конкретною, коли вступив в законну силу, коли і тому, тобто доказу, прямого доказу на місце зупинки для показу, демонстрації вам і відповідно розгляду адміністративного провадження не було всіх доказів. Тому проведено перевірку. Після зібрання всіх доказів, які вам демонструвалися вже в кабінеті, рішення суду з мокрими печатками, про повідомлення про здачу посвідчення, де яке було вказано, до якого числа у вас є позбавлення, а саме до, господи, пам'яті, до якогось там січня. Не пам'ятаю, вибачте, до якогось січня. Ну, теоретично, там, до 14 січня 2025 року ви були позбавлені. І в законну силу вступив, і там продовження до якого терміну.
Скажіть, посвідчення водія.
Так.
Чи було рішення суду його у мене вилучати?
Конкретно посвідчення водія? А що ви... Я ведете мені питання.
Ну, я питання вам задав.
Добре, я вам потім... Добре. Було рішення про накладення на вас штрафу у розмірі 17 тисяч гривень та позбавлення вас права керування транспортним засобом. А право керувати будь-яким транспортним засобом надає вам право посвідчення водія. Ніхто більше не має права надати право керування. Тільки держава в документі посвідчення водія, який передбачений постановою Кабінету Міністрів.